Дорогі друзі, щиро вітаю вас зі святом Воскресіння Господнього. В цей день всі ми радіємо перемозі добра над злом, життя над смертю. Давайте дарувати один одному підтримку і радість, берегти наші традиції та змінювати життя навколо, прикрашаючи своє місто, разом дбаючи про свою країну, її незалежність та процвітання. Адже свято Воскресіння Господнього – це день єднання. Як би не було складно, які б труднощі не стояли на шляху, я вірю, що разом ми подолаємо все. Треба вірити в себе, в людей, які поруч, в свою країну. Я бажаю вам миру, родинного затишку, світлих думок та гідних вчинків і віри, яка надає сил і рішучості. Христос воскрес! Добро і справедливість завжди переможуть. Світлих вам свят! Ваш Віталій Кличко.